Привіт, я Аліна з Канади, Канада Вінніпег. Це відео буде без мікрофону, тому що, ось подивіться, це шнурок від мого мікрофону. Він е, зламався, він не витримав. А шнурок зламався, а ми ні. Тому ми продовжуємо запис... записувати це відео, що б там не було, е, як би там не було, відео буде. Тому що, знаєте, якщо чекати на ідеального моменту, там, коли там у тебе шнурок зремонтується, коли буде час, коли там буде нормальне освітлення, тому що зараз небо сіре, освітлення погане, мені не подобається, видно всі мої недоліки, бачите, у мене зламалася держачка для телефону, у мене зламався шнур для мікрофону. Казалось би, відео не варто записувати. Ні. Я записую це відео, тому що я хочу з вами поговорити про зиму. Дуже сильно про зиму в Вінніпезі, як взагалі це прожити, як, як можна жити зимою, неважливо де. Я думала, що в принципі це відео про зиму в Вінніпезі, тому що тут, ну знаєте, це постійно мінус тридцять, там, наприклад, мінус двадцять відчувається як мінус тридцять, неважливо скільки, важливо, як відчувається. Але в принципі, я думаю, де б ви не були, ну якщо ви там тільки хіба що не в якихось теплих краях, зима все-таки неважливо, мінус тридцять, мінус сорок чи мінус десять, зима вона однаково впливає на наш настрій, впливає негативно, впливає депресивно, люди більш схильні. Це що, грязь якась в мене? Да, це тоналка. Це тоналка, а може помада. Ну, от. Це нас теж не зупиняє. <laughs> Відео продовжується. Можна, люди хворіють, небо сіре, на вулиці погані дороги, неможливо кудись просто доїхати. Ну, я маю на увазі слизько, от це все це жахливо. І як жити, як можна проживати цю зиму, як ви проживаєте зиму? І я сьогодні піймала себе на думці, що я така дивлюсь на календар і думаю, скільки там днів залишилось до літа, бо літом от я буду жити. Я сиділа і думала, як я увімкну свій плейліст, включу свою улюблену музику, буду кудись далеко їхати. Я хочу з'їздити тут десь є недалеко кафе, далеко, точніше, але там три години, здається, ну не так далеко, яке, типу, у стилі вокзалу, типу, там залізничної станції, там столи, а прозорі, а над, всередині, типу, залізничної станції маленькі, ну дуже прикольне кафе. І я думала, хочу туди з'їздити, і я вже думаю, от, прийде літо, я буду слухати музику, довго кудись їхати, буду їздити скрізь, буду ходити в парк, буду ходити на хайкінг, буду все робити в ліс. Я вже уявила собі, як я одягаю свої улюблені навушники. Я купила собі навушники, бо в мене зламались навушники. Виправдовуюсь, дивіться, наче не можна просто собі взяти і купити навушники. От. І я собі це все уявляла, а потім подумала, життя зараз іде, Аліна, зараз зима, але життя продовжується. Не можна просто жити, що от через п'ять місяців мені буде добре, а зараз ні.
Малиновий чай. Тому я вирішила, що треба жити життя зараз, насолоджуватися ним зараз, а не чекати літа. І я хотіла з вами поділитися лайфхаками своїми, як я е, проживаю цю зиму. І, можливо, ви можете теж в коментарях поділитися, як проживаєте ви, ви цю зиму. Чи ви ці... <laughs> Не можу говорити. Чи ви проживаєте її в очікуванні літа? Можливо, взагалі зима ваша улюблена пора року, я не знаю. Чи все-таки е, ви живете зиму так, як вам подобається, і, так сказати, проживаєте своє краще життя, таке, яке можливо за всіх заданих умов. Як то, знаєте, я читала «Володар перснів» недавно, і там була фраза того, що ми не обираємо часи, в які ми народжуємося, часи обирають нас. Ось ми народилися в, такі, в, та, в такий час, і нам потрібно жити своє життя за таких умов, які у нас є, з такими умовами, з такими даними, граємо тими картами, які в нас є. І сьогодні хотіла поділитися з вами, як я проживаю зиму. По-перше, я думаю, що немає нічого поганого в тому, щоб змінити темп свого життя, щоб е, заповільнитися. Знаєте, я доволі активна людина, постійно кудись їжджу, щось роблю і так далі. І в тому, щоб заповільнитися трошечки, знаєте, як е, от ведмеді <laughs> впадають в спячку і так далі. Ми теж, люди теж можуть заповільнюватися і змінювати свій ритм. Я подумала, що це, в принципі, дуже навіть позитивно впливає е, те, що іноді потрібно трохи ментально відпочивати і насолоджуватися тою порою року, яка в мене є. І що ж мені допомагає? По-перше, це чай. Я дуже люблю пити чай, і зараз я постійно п'ю малиновий чай. Мені подобається, тому що він кислий, я додаю собі трохи цукрозаміннику, і виходить дуже смачно, він теплий, кислий, гріє душу. Я постійно п'ю чай, зволожуюся, так сказати. Далі мені допомагають книги. Звичайно, я читаю книги у всі пори року, але зимою, мені здається, це особливий кайф, коли на вулиці холодно, не хочеться виходити на вулицю, або неможливо <laughs> взагалі технічно, в залежності від того, яка погода, бо тут буває дуже сильний вітер і так далі, і відчуваються сильні морози. От якщо е, просто сісти з улюбленою книгою, особливо якщо це якась глибока книга, якийсь психологічний трилер, ну чи взагалі що вам подобається. Мені подобаються книги, особливо от зараз, із зануренням у себе, з пізнанням себе. Остання книгу, яку я прочитала, вона просто неймовірна, це Генрі Гессе «Степовий вовк». Просто я читала її з таким захопленням. Це про людину, яка, про чоловіка, який проживає Екзистенційний кризис, екзистенційна криза у нього, і він відчуває, наче він роздвоєний. Всередині нього живе звичайна людина, і всередині нього живе, боже, чогось сьогодні в мене проблеми зі словом, з буквою Ж, живе дикий звір, тобто степовий вовк. І це так круто, мені так подобається. Звичайно, часто подобаються книжки, які трохи нас відзеркалюють, не те, щоб мені був якийсь степовий вовк, ні, можливо, я думала, <laughs> які звірі можуть жити в мене, та й в самій книжці потім розповідається, йде пояснення, якби навіть самому герою розповідає, бо він знаходить книжку про себе. Представляєте, бо всі мріяли знайти книжку про себе, так, в дитинстві. От і там розповідається, що насправді в тобі не дві, не дві сущності, а їх там мільйон в кожній людині, мільйон сущностей, які живуть і вживаються один з одним, і це нормально, це не божевілля. Божевілля, якщо в тобі одна сущність тільки. І от, і про цього степового вовка, зараз вам трошки скажу, можливо, ви теж впізнаєте себе. І він говорить, роздумує, там дуже багато глибоких роздумів, і от степовий вовк роздумує про те, що а, він, в ньому живе дві сущності, і йому дуже складно побудувати відносини з іншими. Того, тому що, коли він відкривається до людей, є люди, яким подобається тільки його людяна частина, він як людина. І коли вони знайомляться з степовим вовком, вони відсахуються від нього. А є люди, яким подобається в ньому степовий вовк, саме той, е, який такий сміливий, різкий е, і, можливо, трохи дикий. І коли ці люди бачать, що в ньому живе ще й людина, вони теж такі, типу, ні, це нам не подобається. А сам цей, його звати головного героя Гаррі, він хоче відкритися повністю, бо він хоче подобатися людям, він хоче, щоб люди сприймали його таким, який він є. Він не може показувати тільки одну частину, він хоче відкритися повністю, але це ж і заважає йому в спілкуванні з іншими людьми. І взагалі він такий е, доволі <laughs> самітник. Він намагається йти на якісь контакти, йде на вечерю з якимсь професором, там у нього е, е, <coughs> якийсь казус. Ну так, все, я зайшла дуже далеко. <laughs> Я не буду вам далі розповідати про цю книжку. Я, але, я, але буде окреме відео. Я думаю, що для мемберів мого каналу я хочу розповісти про три найкращі книжки, які я прочитала в цьому році, бо в мене був челендж двадцять п'ять книжок, я завершила його двадцять п'ять книжок у двадцять п'ятому році. Я хочу розповісти про три книжки, які найбільше мене вразили. Це буде відео для мемберів, але про нього потім. Бо воно буде окремо <clears throat> для людей, які там люблять читати, яким цікаво такий специфічний контент, бо я розумію, що не для всіх. Так от, книжки дуже сильно допомагають, особливо ці глибокі книжки про зануренням в себе, коли ти не можеш піти на вулицю у зовнішній світ, можна зануритися у внутрішній світ, і це дуже класно. Далі, що допомагає? Розмови. Розмови по телефону. <laughs> Якщо у вас немає друзів, які приходять до вас в гості, <coughs> Якщо ви самі не хочете нікуди виходити, бо зима холодно, хочеться сидіти вдома, ніхто не забороняв розмовляти з людьми по телефону. І це дуже класно, це прям працює. Можна просто займатися хатніми справами і розмовляти з друзями. І це прям прикольно, класно, тому що все одно людям потрібні люди, і контакт дуже необхідний. А для вашого внутрішнього якогось нормального самосприйняття, самопочуття ми бачимо все одно себе через інших людей. Я існую, бо є люди, які бачать, що я існую, <laughs> і так далі, що я існую, і так далі. І тому розмови по телефону, вони типу працюють. Це класно, переписки, розмови по телефону і так далі. Все-таки це дуже цінно, незважаючи на те, що а, ну, ну, складно. Так? Існують складнощі, коли... Е, Боже, я думаю, де мій мікрофон? Та він зламався, Аліна. <laughs> Він здався, а я не здаюсь. От. Іноді складно. Е, не всі мають людей, з якими можна поговорити по телефону, я думаю. Ну, мабуть, напишіть, у вас є такі близькі люди, які вас дуже сильно розуміють, і з якими вам комфортно, класно і так далі. Якщо є, то це круто. Е, далі можна грати в шахи <laughs> якісь е, з друзями <laughs> і говорити по телефону і так далі. Це що я недавно почала практикувати, бо мене запросили пограти в шахи, я зрозуміла, що так, це прикольно. Звичайно, я там як сліпе кошеня, і я вирішила, що потрібно скачати Duolingo для того, щоб трошки навчитися якимось тактикам і так далі, а не просто совати фігури в подушки. Але це теж прикольно. Далі, що я ще хотіла сказати? Теплі речі. Ну, типу, якісь прикольні речі, в сенсі е, нова кружка, тепла для чаю, у мене плед із собачками. Якісь такі речі, які просто приносять вам задоволення, де дають трошечки комфорту, затишку. Знаєте, що типу вдома така берлога, з якої не хочеться вилазити, тому що на вулиці дуже холодно. І зараз Різдво, все закрито, я навіть не перевіряла, але я впевнена, тому комфорт потрібно створювати вдома. Я дивлюсь вниз, бо я тут собі зробила записку, щоб нічого не забути. Також я почала дивитися серіали. Я дуже рідко дивлюся, щось в мене немає часу, але я собі почала, коли в мене з'являється трохи вільного часу, бо я хворіла, я вирішила, що я можу дивитися одну або пів серії. І зараз дивлюсь «Дивні дива», і мені, в принципі, подобається зима. Коли треба сидіти вдома, можна читати книжки, можна дивитися серіали, можна дивитися якісь фільми, я не знаю, що кому подобається. Mm. І знову продовжуючи цю тему, хотіла сказати про те, що е, зимою можна більше е, знайомитися із собою, входити в себе, у свій внутрішній світ, пізнавати себе і Починати спілкуватися і дружити <laughs> із собою, робити щось приємне для себе, готувати якусь приємну їжу, робити якісь маленькі подарунки. Я собі купила браслет нещодавно, зараз вам покажу. Це Пандора. Ось так він виглядає. Він мені дуже подобається. Тут таке сердечко. Ну от, бачите. І у мене є бусинка замок з Гаррі Поттера. Я його собі купила. Я давно його дуже собі хотіла його собі купити, тому що у мене був браслет Пандора, який мені розтягнули. Тобто, так от просто взяли і розтягнули. І мені було дуже сумно, що мені його розтягнули, тому що в мене є бусинки, які для мене багато чого означають. Тут поки одна, але є ще одна, яку я повішу трохи згодом. От, і мені його розтягнули, я дуже сумувала, я думала, от, людина, яка мені його <laughs> розтягнула, мені було дуже неприємно, тому що, знаєте, коли намагаєшся робити щось для себе, щось приємне для себе або для інших людей, а тобі е, роблять щось неприємне, то це не прикольно. І от якось так було, що я, ну, мені щось здавалося, що якщо людина навмисно мені його е, зіпсувала, вона б могла, ну, якби якось відшкодувати чи щось таке. Але я не така людина, яка може про це сказати, що, типа, ну, якщо ти просто навмисно мені, <laughs> ну, в общем, ви розумієте. Тому вирішила, що я можу купити сама собі браслет. І я купила собі браслет, мені так пощастило. Це він новий, але дівчинка його продавала, тому що він їй не підходить по розміру, чи я не знаю чого, неважливо. Вона його продала, вона його не носила, він реально новий, він виглядає дуже класно. І я в групі побачила, що його продають, і я така, а я якраз хотіла собі цей браслет. Ну, мені саме підвіска цікавила. Mm. Я купила собі браслет, я купила собі подарунок на Новий рік, тому що я подумала, що ніх... ну, не на Новий рік, а на Різдво. Я тут святкую Різдво, і я теж знову подумала, що я от хочу з собою налагодити гарні відносини, що цілий рік я багато дуже працювала. Я працювала в садочку, я викладала англійську, я <laughs> робила все, що я могла робити. Я навіть готувала людей до інтерв'ю. Я, ну, бралася за все, за все, що я могла братися. І в мене зламались навушники. І я подумала, що я хочу собі навушники. Мені, кроме мене, їх ніхто не купить. І я купила собі навушники. Тому що я слухаю музику, тому що я слухаю аудіокнижки, тому що я викладаю англійську, і тому що не потрібно придумувати себе, собі якесь виправдовування для того, щоб зробити собі приємно. І мені здається, що зима – це саме час, коли ми можемо робити собі приємно і знаходити якісь прикольні, класні штуки в якихось маленьких речах, таких як обійми, я не знаю. Всім вже відомо, що людям потрібно кожен день отримувати обійми для того, щоб <laughs> добре жити.
У нас на роботі прийнято обіймати один одного, вчителя, там, менеджмент, я не знаю, можуть просто підійти і обійняти тебе, там, сказати, все там добре, там, і так далі. Це дуже прикольно. Оці якісь такі речі, як там обійми від людей, які про тебе піклуються, піклування про себе. Плюс <laughs> я вам хотіла показати, в нас в спортзалі, куди ходить мала, вона ходить на гімнастику, безкоштовно роздавали книжечки. І я взяла книжку про якогось, я її ще не читала, але вона естетично приємна. Я люблю книжки про якогось кота, який літає, і він щасливий. <laughs> Я її ще малій не читала, бо в нас зараз багато книжок, мені сестра прислала і так далі. Але от просто листати цю книжку, подивіться, навіть її не читаючи, а просто торкатися е, листків, дивитися на ці картинки, як кіт дивиться на пташку і так далі, ось що ж пташки проти котів. Це так приємно, просто якісь маленькі речі в деталях. Я думаю, що у кота тут теж якась <laughs> психологічна криза. <laughs> Це вікно. Ну це ж класно, да? Я не знаю, я обожнюю такі речі. Ось, е, книжки, боже, тут уже якийсь Harlem Shake починається, кіт попав в рай, схоже, що і так далі. Ну, блін, ну це просто прекрасно. Я обожнюю книжки, торкатися книжок, гратися з книжками, читати і так далі. Особливо дуже люблю. Боже, хто-небудь, пришліть мені Германа Гессе з України, <laughs> будь ласка, я вам заплачу. Я хочу цю книжку, я хочу її в паперовому. Є оці е, книги, книги, які я хочу мати в паперовому стані. Не знаю, чи зашевелились навушники, я сподіваюся, що аудіо буде нормально, що вони не підключилися. От, м- зараз. Так, я перевірила на всякий випадок. На всякий випадок, чи не підключились мої навушники, які тут поруч лежать, щоб мені не зіпсувався звук. Потім мені м, приємні речі, які <laughs> просто роблять цю зиму. Е, хтось мені подарував, я вже точно не можу сказати хто, бо в мене було багато подарунків під ялинкою, там від дітей і так далі. Е, і хтось мені подарував міст, і він дуже класно пахне. От у мене є Victoria's Secret два штуки, вони прикольні. А це просто якийсь маленький, звичайний strawberry powder cake. Полуничний тортик. І він прям пахне як полуничний тортик. І мені подобається навіть, коли нікуди не йду, я просто бризкаюсь різними штуками. Мені подобається, як воно пахне, як полуничне варення. Ось, якісь такі речі, які роблять зиму, і е, які варто робити для того, щоб зима е, проходила приємно, а не чекати просто, знаєте, як типу ставити життя на паузу і чекати <clears throat> літа, яке дуже швидко промайне.
От. Це те, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити. Про те, що зима, вона теж особлива, в ній є щось, що потрібно цінувати, і як її можна сприймати і так далі. Тому що не хотіла, я не хочу, знаєте, мені дуже не подобається, коли життя – це просто сіра буденність, і ти не помічаєш, як міняються пори року, ти не помічаєш, як проходять дні, тижні, неділі і так далі. Хочеться все-таки, щоб все було по-особливому. Хочеться якихось пригод. <laughs> Я недавно читала Камю, як, як, не знаю, stranger, я не знаю, як сказати, незнайомець, незнайомець чи щось такого, про чоловіка, який думав, що в нього в житті не було ніколи пригод. <laughs> Але там у нього потім в кінці так все закрутилося, що все нормально, не переживайте за нього. <laughs> Переживайте за себе. Щоб життя було особливим, щоб кожен день був особливим. Боже, я декілька книжок підряд прочитала, і в мене вже запутується, <clears throat> що, що, з якої <laughs> книжки я читала. Так, «Степового вовка», там ще було трошечки. Він говорив про те, знаєте, як я вірш, усе лише не це, е, не ці похмурі дні, де все життя у барвах однакових. Я впевнена, що це не похмурі, а якісь інші дні, я забула слово. Так, усе лише не це, не ці дні, де все життя у барвах однакових. От так само в Гесе є такий роздум степового вовка, що він говорить, що він ненавидить цю нормальність, ці дні, коли не відбувається нічого, і він обирає навіть якесь страждання, е- тільки б не оці дні, де нічого не відбувається, так само, як у вірші якогось там, чогось там горя, якогось того. Ну, давайте, прогугліть. Я, заб... я вже забула цей вірш. Типу, усе не... лише не це... Не... А, я сьогодні не можу розмовляти. Ну, ви зрозуміли, коли автор вірша і автор книжки говорить про те, що, е, що коли відбувається щось погане, звичайно, ніхто цього не хоче, але оці страждання навіть краще, ніж нічого. Коли не відбувається нічого, коли не відчуваєш нічого, що краще відчувати щось, ніж не відчувати взагалі. А ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні? Дякую, що подивилися це відео. Це був такий філософський, <coughs> філософський політ думок від Аліни. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, щось, якісь думки ви зі мною розділяєте або ні, навпаки. Буду рада, якщо ви залишите в своїх коментарях свої думки з приводу зими, з приводу того, як ви проживаєте зиму, чи чекаєте просто на літо, чи знаходите щось особливе для себе. Якщо знаходите, то що. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, ставте лайки, це дуже допомагає моєму каналу і мені приємно.